Але ж не возять вони.
Так, він казав, що 500 тисяч платив, так. Але він ж то казав людям, що він 500 тисяч дав на автобуси. Він ж то на сходах казав. За 3 не доплатив, за 6 тисяч платив. Зараз я вас Він ж говорив, то що він не обіцяли.
Ще нічого, так?
Обіцяли їхати до Львова, до Колодія, що він якийсь там бізнес-план свій розкаже, чим він може допомогти.
А ці дами про що говорили?
Які дами?
Ну, ці.
Ні, ми питання за автобуси вирішуємо, бо щомісяця директор нам каже, що платить за автобуси, тепер вийшов мільйон заборгованості. Де він взяв?
Угу.
Він нам навіть казав, що на сходах, що він 500 тисяч платить. Тепер як вияснилося, що місяць треба 200.
А це хто такі? Оце хто такі, що сидять?
Голова в тому, що говорить, це наш заступник директора, на даний час директор.
Заробітну плату скільки вони платять?
Травні в нас не виплачено.
І що вони обіцяють?
Нічого.
Зараз, в даний момент що сказали?
Нічого конкретного.
Вони йшли до роботи, бо вони гроші не мали.
Так. Пішли. Ні, нічого, вони грошей не мають.
Сказали, щоб ми собі напрацювали, тоді вони нам постараються дати заборгованість.
Щоб фабрика переробляла вугілля і
Угу. А як перекриється минула заборгованість?
А ніяк.
ніяк.
Директор складав коли нам травні, сказав, що він склав бізнес-план, в грудні ми вийдемо на ноль, ще плюс авансу нам почне давати. Слава Богу, до грудня вже недалеко.
А ми травень, що
Заборгованість
Але вони завжди кажуть, що ми напрацьовуємо, напрацьовуємо і нема нічого нам з того.
ми.
Просто замислилася. Якщо до мене питання, якщо мої слова, якщо мої підказки, давайте, ну я не можу за нього відповідати. Ну я не можу за нього відповідати. Ну я не можу за нього відповідати. Чому? Ну він людина, я не можу за нього відповідати.
Ми їдемо просто цією делегацією до нього додому.
Ну, вона відповідає повністю. Поки вона замісник не відповідає повністю. Це говорив представник Синютки в очі. Вона каже, я нічого не казала. Оці слова, що це ним особисто висловлено.
Угу. Хто контролює, хто ці підписи, хто завіряє і так далі?
Так само ваше підприємство є договір про спільну діяльність.
Вони, тобто, да?
Конечно.
Да, виконуючи обов'язком.
Да.
І безпосередньо директора немає, вона виконує це. Да? Підписи ті ставить, штампи бухгалтерія ставить, да? Ясно. Скажіть, будь ласка, людина чим хвора?
Ну, щось там смертельно хворий, нога болить.
Як на...
Ні, в нього зробили операцію на ногу.
Чи поломана.
Є лікар, який його лікує, так?
Так, у Львові.
Він не ховається, цей лікар?
Що?
Цей лікар не ховається.
Ну він десь в воєнному госпіталі.
Може якісь дві-три людини, ініціативна група, поїхати, поговорити з людиною, лікарем. Хай дасть висновок його хвороби. Тоді офіційно в лікарні, я не знаю.
Куди ми поїдемо? За свій кошт? Він в госпіталі воєнному лікує.
Ну це що, проблема до Львова в воєнний госпіталь заїхати?
Можна, що не можна.
А ви від кого? Ну, Від народного контролю.
Народний контроль. Да.
Представляю. Подивіться, людина
Його треба привезти.
Його не буде вдома, повірте мені, його не буде вдома. Я не знаю, де він буде, але його не буде вдома. Якщо він туди не хоче приїхати, його і там не буде. Вже сказали мені, що він в воєнному госпіталі. Хіба це важко по фамілії знайти людину в воєнному госпіталі?
Які там лікували.
А я розумію, що він не є хворий, він просто переховує. Але це треба довести.
От він підписував накладні 15 вересня. Як він міг підписати як він на лікарняному?
В законі чи в доручення передбачено погоджувати щось по телефону, правильно? Те, що вона не готова брати на себе відповідальність, Любею тут з сидить грає, це одне, повірте, але по закону вона право підпису має, правильно?
Правильно, Тут є людина, вон людина, що в них має договора продажу з нашими тими. Касу гроші ми можемо заборгованість погашати.
Скільки ми вже стоїмо, чому наша пані не вийшла, нічого не сказала? От люди, такий план, так, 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 так і так можна розв'язати. Чому вона ні разу не розкрила свого рота?
Бо їй не вигідно.
Бо їй не вигідно.
Я хочу вам сказати,
Встановити контроль.
щоб люди правильно розуміли, є спільний договір з Екопромтех, яка фірма працює, яка виготовляє концентрат. Цей спільний, слухайте уважно. Тобто, це, згідно цього договору, діяльність цієї компанії контролює як ЦОФ 50%, так і компанія. Ця компанія повинна віддавати 50% продукції центральній збагачувальній фабриці. Центральна збагачувальна фабрика може або реалізувати цю продукцію самовільно, або може реалізувати разом з Екопромтехом. Кошти, які будуть заходити за реалізовану продукцію, можуть заходити прямо сюди, ну, на фабрику. Якби. Для цього можна створити, ну, ви створили ініціативну групу, от ми з Наталією Петрівною говорили, там, включили там представників от, незалежних, будемо казати, там громадські організації, є там 10 чоловік ініціативних. Контролюйте цей процес. Силовими методами контролювати, щоб не вивозилось з боку справа, зліва.
Так.
То фотографію
Туман, отстойник. Ну, бачимо переїзд. Бачимо під'їзд до того відстойника. Бачимо людей, які чатують.
Зарплата, якої не маємо, не отримуємо від підприємства ЛВК, Львівська вугільна компанія.
З якого часу?
Вона вже то тягнеться більше, ніж 2 роки.
Яке?
А
Сьогодні яке? 19 жовтня.
А нам ще за квітень тільки дали.
А нам дали тільки за квітень.
І то, тому що ми стали бастувати.
за травень.
Скільки плануєте ще стояти?
Поки зарплату
Поки не виб'ємо.
Дякуючи людям межирічанським, що нам ще обіди приносять.
Допомога.
То вам люди з Межиріччя приносять обіди, так? Да? Які ваші обов'язки? Ви контролюєте під'їзд і від'їзд тих автомобілів. І скільки за сьогодні їх було?
Не було ще.
Сьогодні не було.
Бо вони знають, що тут.
А ночі? Приїжджають? Але пробують заїхати.
Розвідку, їдуть в розвідку, розвідують.
Розвідники є, так?
Так.
А на великих машинах чи на малих?
На іномарках дорогих.
На таких крутих. А от зараз теж, бачите, якийсь там кругом десь.
О, то він ще рано їхав.
Може, рибак?
Toyota Camry. Ні, він має своїх робочих, то.
Рибаки на таких машинах не їдуть.
Зарплату не виплачують і попробуй вивчи дитину. 2 роки, як чоловік помер, я не можу від профкома отримати навіть 50 гривень. То що то є? І каже, чого я тут стою?